Вітаю всіх слухачів. Це рубрика «Культвісник» на радіо Krzysztofory. Це спеціальна україномовна програма про новини музейні, музичні, немузичні у всьому Кракові, яка відбуватиметься щомісяця. Біля мікрофону Kateryna Ziabliuk, і я вас запрошую на екскурсію по всіх подіях, які відбуваються у різних філіях музею Кракова у лютому, а також дуже багато музичних подій, які варто відвідати. Поїхали! Виставка «Osobno, ale razem» Музеум Подгуже, 20 лютого. Щоб розповісти трошки більше про цю виставку, мушу повернутися до передісторії. Справа в тім, що 4 липня 1915 року посеред мосту Кракус, який сьогодні ми знаємо як міст сілезьких повстанців, з'єднував береги Вісли, і там відбулася унікальна подія. Президент Юліуш Лео та бургомістр Франтішек Марієвський потиснули один одному руки, символічно об'єднавши два міста – Краків і Подгуже, та ознаменувавши тим завершення процесу розбудови Великого Кракова. Це була одна з найважливіших реформ Леа, завдяки якій здобув шанування та славу на багато років. У зв'язку з цьогорічною круглою річницею цієї події Краківський музей запрошує, власне, на цю виставу «Osobno, ale razem» до 110-ї річниці злиття Подгуже і Кракова. На цій виставці буде представлено 110 вибраних історій під час заснування міста Подгуже у 1784 році до його приєднання до Кракова у 1915 році. І кожна історія, відповідно, супроводжуватиметься репрезентативним об'єктом конкретного періоду, ретельно відібраним кураторською командою. І серед експонатів виставки також можна буде побачити безліч творів мистецтва, зокрема картини Олександра Коціца, Олександра Геремського, Артура Марковича та Войчеха Вайса. І теж численні пам'ятні речі, зокрема князя Юзефа Понятовського, Генриха Йордана та Станіслава Виспянського. Тут зроблю невеличку ремарку і від себе запрошу всіх, хто ще не був, до іще одної філії музею Кракова. Це музей вітражу, який знаходиться неподалік від музею Народового, і там знаходяться також вітражі Станіслава Виспянського. Це неймовірна краса, і вважаю, що ви мусите це обов'язково побачити. Наступною подією є Кракowski Karnawał Kobiet o babskim Comber w dawnym Krakowie. Ця інтригуюча подія відбудеться 26 лютого о годині 17. Це буде виклад на тему бабського цомбру. Чим є бабський цомбер? Це краківська карнавальна традиція, яка протягом століть відбувалася від Товстого четверга до Попільної середи. Це вже незабаром. Незабаром будемо їсти у необмежених кількостях пончики і заодно побачимо цей і дізнаємося про цей цомбер.
І в цей період, згідно з карнавальним принципом світ за очі, жінкам належало керувати містом. Жінки-торговки з околиць Кракова, це зараз райони П'ясек, Пендіхув, Обзув, виходили на площу ринок, де влаштовували свято з їжею, вином, музикою та танцями. І замість того, щоб торгувати, вони викрадали чоловіків, щоб танцювати з ними на вулицях і змушували їх танцювати просто до упаду. А щоб звільнитися, ці чоловіки мусили їм дати щось взамін. Могло це бути будь-що – одяг, гроші, якийсь статус, а можливо теж заміжжя, якщо це була високопоставлена особа. Кульмінацією традиції було знищення солом'яної ляльки чоловіка. У період романтизму зробилися спроби пояснити значення звичаю через легенду про злого мера П'ясків на ім'я Цомбер, який пригнічував жінок-купців, тягаючи або, так як вони казали потім, цомжонс їх за голову. Після звістки про його раптову смерть, звісно ж, у Товстий четвер запанувала невимовна радість. Всі танцювали, кричали, що Цомбер помер, Цомбер помер. Ну і це опудало, яке вони робили, спалювали, мали символізувати, власне, цього мера П'ясків. Це свято востаннє відбулося 19 лютого 1846 року в атмосфері досить великої напруги, тому що це було за 2 дні до початку Краківського повстання. Потім це свято було заборонено австрійською владою, і воно потім зникло з краківських вулиць на більш ніж 150 років. І сьогодні ми можемо бачити відновлення цієї традиції, ми можемо про це почути і дізнатися більше. А допоможе нам в цьому куратор цієї зустрічі Анджей Шока. Bunt w systemie. Muzyczne przestrzenie wolności 1945 po 89 rok. Це назва виставки, яка відбувається доволі далеко від центру, але, повірте, варто туди проїхатися, до музею в Новій Хуті, чергової філії Краківського музею. Відбудеться фінісаж, тобто закриття виставки, яка відбувалася вже досить довгий період часу, але для тих, хто про це не знав або довго зволікав, то раджу прийти 22 або 23 лютого. Про що ж ця виставка, якщо хтось про це не знає? Вона відкриває весь цей потаємний світ альтернативної музики, яка була заборонена на просторі ПРЛ. І можна буде там знайти опис різної музики, від рок-н-ролу до регі, від панків до альтернативи прирізної якоїсь серф-музики, репу, всього на світі, абсолютно. Це була, загально кажучи, антисистемна музика, як вона жила, як вона пробувала вижити до цього всього, і безліч історій, які, звісно ж, дуже талановиті і обізнані куратори вам будуть розповідати. І коли ж вони будуть розповідати? Ось у нас є графік.
22 лютого, в суботу, о годині 10:30, це буде перша кураторська екскурсія, а 23 лютого в неділю о годині 18:30 до 20:30. Ви можете також надовше залишитися у музеї, адже відбуватиметься вечірній джем-сейшн. Неймовірно весела і чудова комбінація різної імпровізаційної музики, якою куруватимуть талановиті музиканти. Серед них Мачій Трифонідіс, який заграє на гітарі, саксофоні, флейті і інструментах перкусійних. Збишек Швайдих – труба, Лешек Хефі Вішньовський – саксофони та флейти, Йоахім Менцель – інструменти клавішове, Вітек Рить – електроніка, найрізноманітніша, Жан-Філіп Брюль гратиме на бас-гітарі і Яцек Кохан на барабанах. Нагадування так званим заднім числом. До 2 лютого також триває виставка та конкурс краківських шопек, таких красивих барвистих будиночків, які ви можете теж побачити огороженими по всьому Кракову. Тож буде ціла концентрація їхня, слідкуйте за новинами і про все дізнаєтеся. І зараз буде доза музичних подій, які відбуватимуться у Кракові у лютому. Теж доволі цікава підбірка, і обов'язково на деяких з них ми з вами побачимося. Перший по списку в календарі відбуватиметься 2 лютого о годині 20 в клубі «Ре». Це буде унікальний концерт Йозефа Ван Вісима, який грає на лютні. Якщо хтось дивився фільм «Виживуть тільки коханці», який, зрештою, виграв в одному із років Каннського фестивалю, то він писав до нього музику. Тож, скорочено, це буде доволі лірична музика, доволі мінімалістична, тож можна буде сісти і просто слухати, і вникати в цей весь світ музичний, і навіть не помітити, як ці 2 години приблизно концерту промайнуть. Але дійсно варто, варто побачити цю живу легенду. Наступна подія, яку би я вам хотіла порадити, це буде 8 лютого у клубі культури Мидлніки, що відповідно знаходиться на Мидлніках, зупинка СК Kraków Закліки, якщо що. Приїде зеспул Шимон, це локальний краківський колектив, який складається з молодих студентів і не студентів. Серед них Філіп Ульман, Тобіаш Чеплінський, Гжегош Кавецький і Кацпер Пєчко. Це новий доволі енергічний склад, який утворився, як мені здається, в минулому чи позаминулому році. І всі вони мають джазову школу. Вони доволі креативні в своєму виразі, вони мішають абсолютно всю музику, яку вони люблять, і також міксують її з образотворчим мистецтвом, адже зараз перед концертом відбудеться також вернісаж виставки картин Анни Сахайко. Вхід вільний. І година 18:30. 12 лютого. Хотіла б вас запросити на концерт дуету Синдиба.
який відбуватиметься у клубі Хевре на Казіміжі. Дуже красиве місце. Якщо ви там не були, то ж це буде одночасно свято для вуха і свято для ваших очей. Якщо ви любите музику скандинавську, неокласику і такий мінімалістичний джаз, то це саме для вас. І дуже вам раджу це перевірити. Вони недавно випустили свій новий альбом, і цей альбом є один із 10 найкращих джазових альбомів 2024 року на порталі Польська Płyta, Польська Музика. А заграє для вас дует Мілош Базарнік на клавішних інструментах і Лукаш Гергель на барабанах. І остання подія в цьому списку відбудеться 26 лютого у клубі «База». База, яка відома своїм досить нестандартним підходом до запрошення музикантів і створювання лайнапу. Зазвичай це доволі авангардні речі, доволі специфічні, але завжди дуже і дуже цікаві. І цього разу прийдуть два музиканти, які живуть в Кракові та поза Краковом, які, так би мовити, творили у свій час імпровізаційну сцену південну. І це буде Кіньорський і Рудковський, такий дует саксофоніста та барабанщика. Тож, якщо ви хочете або пережити щось абсолютно нового, або просто вже знаєтеся на цьому і любите імпровізаційну музику, то дуже вам раджу прийти. Початок о 20-й і вхід також 20 злотих. На цей раз все. Бажаю вам гарного лютого і побачимося на якихось із цих подій. Обов'язково в коментарях давайте знати, на чому ви були, на що плануєте вибратися і як вам це сподобається або сподобалося. Чекаю на ваші відповіді і бажаю вам гарного дня.